Вона починає збирати вишивки. Наша нинішня мода на вишивки, вона б не була, ми б зараз нема, одним словом, багатством, розмаїтістю узорів, барв, можливостей. Ми завдячуємо зараз нашій модниці, і наші телезірки завдячують якраз Ользі Драгомановій Косач.
І це ж фактично від неї сама мода носити це, так? Тобто в родині вони,
Так, так.
це, вона це пропагувала.
Абсолютно, вони вводять нову моду. Причому, ну, це не лише вона. Я от хочу наголосити, ми кажемо про народний селянський одяг. Це не так. Були селянські вишивки, але коли йдеться про, там є в описах, на фотографіях, є в листах, є, коли йдеться про вишивки сріблом чи золотом, там по якихось там муслінах неймовірних, там, чи батистах, чи, чи маркізетах, це не, чи по шовку, це не є селянське. Ну, селяни не вишивали золотом і